VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
Зараз я розкажу вам і покажу весь сюр російської пропаганди у всій красі. Це стосується ситуації у Ізраїлі, тому що пропагандисти Російської Федерації запустили дуже-дуже багато фейків, які стосуються, зокрема, і України. Вони начебто говорять, що ми продаємо зброю терористам, але насправді Напад, напад терористів Хамас на Ізраїль, він для пропагандистів Кремля став приводом продукувати безліч ось цих фейків, і вони намагаються таким чином створити начебто антиукраїнські настрої в Ізраїлі та дискредитувати українську владу, поширюючи брехню про передачу західної зброї або і все інше. Ця інформація не має жодних підтверджень і є повністю брехливою, і я закликаю вас довіряти лише офіційним джерелам інформації, перевіряти все те, що ви читаєте у телеграм-каналах, тому що дуже багато зараз фейків, всі вони йдуть із російської сторони, і це навіть підтвердили у головному управлінні розвідки. Там сказали, що спецслужби Росії проводять кампанію з дискредитації України на Близькому Сході. І ось, до прикладу, російське ГРУ вже передало терористам Хамасу захоплену під час бойових дій в Україні трофейну зброю, виготовлену у Сполучених Штатах та Європі. Ну і відповідно, що окупанти зараз і почнуть говорити, що чи то ми продаємо ту зброю, чи то а, Сполучені Штати та Європейський Союз спонсорують бойовиків. Наступними будуть фейкові звинувачення українських військових у буцімто продажу західної зброї терористам на регулярній основі. Також у ГУР попереджають, що ці фейки а, мають лягти в основу низки викривальних публікацій та розслідувань у західних ЗМІ. І для переконливості росіяни хочуть використати коментарі зрадника з Української прикордонної служби старшого лейтенанта Руслана Сирового, який нещодавно, нещодавно втік до Москви. Чергова провокація націлена на дискредитацію Збройних сил України та повне припинення військової допомоги нашій державі з боку партнерів. І дійсно, зараз окупанти, знаєте, одним чином навіть радіють тому, що відбувається у Ізраїлі, і вони з одного боку говорять, що це Ізраїль бомбить сектор Гази, а з іншого, що Україна причетна до а, допомоги терористам, які проникли до Ізраїлю, бо, виявляється, зброя НАТО, а, яку передали Києву, її начебто Україна вже а, передала саме Хамасу, і от зараз її використовують проти ізраїльських солдатів. Про це ГУР попереджає, що такі фейки будуть, але насправді вони вже є, тому що о, на російському телебаченні а, советник глави так називаємої Д Н Р Ян Гагін, він вже про це сказав, що начебто Україна передала зброю терористам. Послухайте.
По иронии судьбы, именно Израиль вместе со своими коллегами из НАТО передавал еще недавно Украине различные виды вооружений, которые в том числе были перепроданы украинскими военнослужащими, украинскими военными чиновниками различным террористам по всему миру, достаточно в больших количествах и абсолютно бесконтрольно. И вот по иронии судьбы сейчас в израильских солдат стреляют их же оружием. И оружием, которое было передано в свое время Украине из НАТО.
Чому ми вам це показуємо? Тому щоб ви розуміли, що це все фейки російської пропаганди, що це все неправда. І Міністерство оборони України офіційно заявило, що відео, які поширюються у мережі із начебто українською зброєю в руках терористів, вони є неправдивими. Таким чином пропаганда намагається створити Києву такий фейковий образ співчуття терористам, допомогу у кровопролитті на території Ізраїлю. Але от якщо не Київ передає зброю, то відповідно це роблять там чи Сполучені Штати і країни НАТО. Кремль по офіційним каналам уже звинувачує у цьому конфлікті Сполучені Штати Америки, а пропагандисти працюють по заготовлених методичках. Пропоную вам послухати, як ситуацію в Ізраїлі коментує Соловйов, які фейки, зокрема, розповідає він на пропагандистському телебаченні. Ну і далі будемо разом з вами їх спростовувати.
Как любой нормальный человек, как я могу относиться к картинам жутких нечеловеческих зверств и издевательств над мирными жителями, над женщинами, над детьми? Это страшные кадры. Я не понимаю, зачем та сторона снимает кадры своего издевательства над трупами военных, над несчастными женщинами. Мне это сразу напомнило кадры, которые снимали украинские, как они издевались над мирными жителями Мариуполя, когда выясняли, что они за нас и что они вытворяли с нашими пленными. То есть почерк по своей сути один и тот же. Конечно, это ужасающе, когда в мирные дома летят снаряды, неважно с какой стороны. Но что к этому привело? Здесь же надо смотреть вглубь конфликтов. Очень часто мы возмущаемся тем, что происходит, но не хотим понять, к чему это привело. Меня удивило, как немцы на полном серьезе стали обвинять Россию и Путина в обострении ситуации в Израиле. Ну, хотелось бы сказать, вы для начала посмотрите на себя. Кто сотни миллионов евро отправлял Хамасу? Германия. Кто сотни миллионов долларов отправлял Хамасу? США.
И обучал.
Ну, по-перше, Соловйов у цьому своєму зверненні сказав, що я, як нормальний чоловік, не мог смотреть на ті відео, звірства, да? Але він сказав, що це такі звірства, які начебто роблять українці на нашій території із російськими солдатами. Але я би хотіла нагадати, що от саме такі акти насилля, які сьогодні чинять бойовики Хамасу в Ізраїлі, із точністю повторюють поведінку саме російських окупантів на початку повномасштабного вторгнення. Згадайте Бучу, згадайте Ірпінь, згадайте інші всі наші міста, згадайте відео, на якому розстрілюють, розстрілюють нашого солдата за слова «Слава Україні». Згадайте відео, які з'являлися в мережі, як, я перепрошую, голови нашим захисникам. І е, зараз Соловйов намагається це подати у такій манері, у такому форматі, що це начебто ми такі ж терористи, як і Хамас. Але ж насправді ми всі знаємо, що Росія – країна-терорист, вона допомагає пособникам, вона співпрацює з ними, вона з ними зустрічається. Ну і крім того, Соловйов знову ж таки сказав, що Хамас, е, їм дають зброю начебто Сполучені Штати Америки, країни Європейського Союзу, Німеччина. А, а от Росія тут взагалі ні при чому. Але ж насправді союзник Росії, один із близьких союзників Росії – це Іран. І Іран підтримав терористів Хамас. А вісь зла Москва-Тегеран – це пряма загроза усьому світові. Крім цього, росіяни намагаються створити напруження у відносинах між Сполученими Штатами Америки і Україною. В чому це проявляється? Пропаганда, вона неприховано зловтішається цією трагедією народу Ізраїлю. До прикладу, Скабєєва сьогодні вийшла в ефір і почала розповідати, що а як же так, чому там не були захищені кордони? Дійсно, питань насправді дуже багато, це вже будуть розбиратися після того, як цей конфлікт закінчиться, як у Ізраїлі настане мир, і хто винен в тому, що бойовики змогли прорватися. Тут, звісно, ми не можемо вам нічого стверджувати, але на чому акцентує увагу Скабєєва? На тому, що от бачите, навіть ось той так добре розпіарений залізний купол, що він не працює. Ось такі у них зараз акценти. Крім того, почали розповсюджувати іще брехню про ліквідацію ізраїльських командирів, генералів. Наприклад, бригадний генерал, командир сто сорок третьої територіальної дивізії Шуалей Хаеш, дивізія Газа, він на місці, він командує військами. Про це повідомив ізраїльський військовий Ігаль Левін, і він сказав, що росіяни розганяли фейк, що начебто Цього генерала викрали Хамас і начебто його вбили. Але насправді він на місці, він працює. Ще один російський воєнкор, так званий з пулу пропагандистів, Андрій Руденко, він осоромився, намагаючись познущатися із армії Ізраїлю, яка бореться зараз із бойовиками Хамасу. Він видав знищення російського танку Т дев'яносто «Прорив» за ізраїльський танк Меркава. Ще й сказав, що його цей танк ізраїльський начебто знищили із українського ПТУРу. Свій пост блогер супроводжував кадрами, як бронетехніка армії Р Ф палає на українській землі саме після удару від Збройних сил України. Тобто це російський танк, який горів на українській землі, а він його намагається видати за а, танк армії Ізраїлю, і що начебто його підбили терористи із української зброї. При цьому бойовики Хамас використовують зброю не українську, а от саме російського виробництва. Зокрема, експортний варіант автомата А К сто три. І це чітко зафіксовано було на відео, які з'являлися в мережі. Крім того, німецький політолог, колишній голова фонду Генріха Беля в Україні Сергій Сумленний заявив, що за атаками Хамас на Ізраїль стоїть і Росія. У цьому контексті він вказав на цікаву деталь щодо застосування дронів-бомбардувальників. Своєю думкою він поділився у Твіттер і е, опублікував відео, на якому видно знищення сучасного бойового танку армії Ізраїлю. І він сказав, що жоден союзник Хамас за винятком Росії не має досвіду застосування дронів-бомбардувальників проти сучасних бойових танків. І тому він написав, що, ймовірно, росіяни могли цьому навчити бойовиків. А про те, що Росія і правда дотична до цього нападу, проговорився навіть заступник голови Радбезу Р Ф Медведєв. Він назвав агресивну атаку Хамас очікуваною і прямо натякнув, що таким чином створено проблеми США та е, його ключового союзника на близько, на Близькому Сході Ізраїлю. Що, і, ну, і він також написав, що тепер не буде підтримки і для України, і почав підтримувати усі ці ось російські методички, які їм роздали у Кремлі.